Історичні моменти спротиву містян, життя в окупації та повсякдення блокадного Херсона. Все це можна побачити на світлинах фотокореспондента Олександра Корнякова. Попри страх та загрозу розправи за таку діяльність, він перебував у центрі подій та зафіксував «Нескорений Херсон». З одноіменною назвою у Черкасах відкрили фотовиставку. На ній побувала Юлія Дзюбло.
Відкриття почалося з відключення світла, але це не завадило, а навіть навпаки створило особливу атмосферу. Кожне фото як промінь яскравого світла, що проривається крізь темінь окупації. На одному з них зображена перша кров протестних акцій. Перша, але не остання. Фотокореспондент Олександр Корняков розповідає, у перші місяці лягав спати одягнутий, бо чекав, що в будь-який момент по нього прийдуть рашисти. Але віра в З С У давала сили жити далі.
В окупації ти людина без прав, з тобою могли окупанти зробити все, що завгодно, за те, що навіть косо подивився, а навіть мог не подивитися. Я був свідком на центральному ринку, коли хлопець просто проходив, а двом військовим здалося, що він якось косо на них подивився. Це, може, єдине місце, яке було раде вибухам. То, то щось відбувалося. Якщо там день, два, три, щось не, не, не було вибуху, все. Думаю, да що ж нас не звільняють? А потім знову вибухи, вибухи, все, наші йдуть. І от віра в те, що завтра нас звільнять, це, вона гріла кожного херсонця.
Світлини зроблені з березня до липня дві тисячі двадцять другого року. Черкаси – дев'яте місто, де проходить документальна фотовиставка «Нескорений Херсон». Пані Ірина шукає себе на одній зі світлин. Згадує той день. Величезний прапор України, що майорів вулицею на десятки метрів, рашистів, постріли, техніку окупантів. Каже, тоді було не страшно, лише після акцій накривала хвиля адреналіну. Від однієї згадки в очах з'являються сльози.
Коли ми йшли, несли прапори, було не страшно. Вони стріляли в повітря, ці кулі падали просто на, на землю, на асфальт, когось ранило, але люди так як ішли з прапором, вони так ішли собі, рухалися далі. Було зовсім не страшно. Ми мітингували, протестували, <laughs> говорили негарні речі про цих військових. Але вже коли поверталися додому, то, мабуть, уже адреналін виходив, руки трусилися, ноги трусилися, було страшно переживання, але не від того, що ми туди ходили, а від того, що а, дуже багато людей просто знали, хто ходив, куди ходив, знали нас по іменах, по прізвищах, да, а, мали наші фото, і було страшно, що прийдуть просто додому і заберуть.
тринадцятого листопада Збройні сили України звільнили Херсон. Зараз там дуже гучно, розповідає Ірина Горова. Каже, минулого тижня не втримались і поїхали до рідної домівки, але залишатись там ще дуже небезпечно.
Хотілося їхати додому наступного дня, але ж робота, дитина, страшно, і ще ж територію дуже багато розміновували. І минулого четверга ми вирішили, що в п'ятницю ми поїдемо додому. Було не страшно, бо ми вже знали, що там хлопці наші. Ми заїжджали в місто, було таке тепло на душі, тому що ти знав, що ти йдеш додому. Нехай там вдома немає світла, немає води, немає багатьох комунікацій, ну, багато чого насправді немає.
А, але тепло на душі. Але в місті дуже гучно і дуже страшно.
Пані Наталії двічі довелося тікати від війни. Спочатку з Краматорська у дві тисячі чотирнадцятому, а потім із Херсона. Її чоловік та син наразі у числі військовослужбовців вибивають русню з окупованих територій. Жінка просить черкащан цінувати те, що мають, бо втрачати дуже боляче.
Мені казали люди у Херсоні, та у нас такого ніколи не буде, ми за свою землю. Ми, херсонці, люди від землі. Так от я вам, але воно сталося, бо не все залежить від, від людей. Тож я кажу черкащанам, бережіть свою землю, бережіть цей мир, е, діли, ну, продовжуйте і надалі ділитися всім, що у вас є, з людьми, які попали в скрутне становище. Бо від цієї навали ніхто не застрахований.
Більшість відвідувачів мають статус В П О. У кожного своя історія, об'єднана єдиним горем. Пані Ірина також приїхала у Черкаси зі східної України. Жінка вражена героїзмом фотографа, який переборов страх і зумів зробити ці світлини.
З Олександром спілкувалась. Звичайна людина, да? Боже, що він зробив? Дивіться, а що зробили люди в Херсоні, коли не вийшли на площадь, а це було дорівнює життя. Вийти туди можна було не вижити. І я це дуже розумію, бо я сорок три дня була в підвалі, знаєш, що таке взриви, коли в тебе нема ні стекол, ні балкона, коли все надривається навколо. І я розумію, що це там було, коли люди виходили, а за ними стоять зети, танки, і вони йдуть, щоб їхні діти жили, щоб, щоб цей город лишився українським.
Виставка «Нескорений Херсон» триватиме до шостого грудня із десятої до сімнадцятої нуль нуль, окрім неділі. У приміщенні хабу В П О «Всі свої», що у торговому центрі «Хрещатик Сіті». Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».